Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити таку тему, запитували, як треба утепляти і чи треба утепляти бджіл в зиму. Зараз покажу, як це роблю я і чому. Друзі, ось сім'я, дивіться. Лежить холстик. Ну, це таке, що є, що нема. І просто одіялко оце так зверху. Все, нічого більше тут немає. Зараз ще покажу. Ще один ось вулик, дивимося. Холстик. Ну і так для годиться зверху подушечка, і то це може навіть забагато, можна просто положити отаке саме якесь одіялко. І то воно, бачите, не плотно, так, тут є зазор, там. Це і все. Воно багато не треба, бджола холоду не боїться. Друзі, тут взагалі дивіться, холстик і зверху ось тепленько, і все. Оце так, друзі, утепляти не утепляти, основне утепляти вже це там середина лютого місяця, тоді треба утеплити для того, щоб створити таку теплу атмосферу, скажімо так, клімат в гнізді, щоб матка вже починала сіяти, щоб вже туди березень місяць був розплод, який облетиться і вже підуть бджілки працювати. А наразі не треба, бджоли не змерзнуть. Ну, щоб ви розуміли, в природі хто їх утепляє? Ніхто, вони самі собі там контролюють температуру. А тут ми можемо трошки там в лютому місяці допомогти їм трішки. Саме головне, щоб у вулику було сухо. Для цього треба, можливо, холстик чуть-чуть підняти, там, чи льоточки чуть-чуть більше відкрити. Для того, щоб була вентиляція, тому що сирість і голод — це два таких, скажімо, дві такі причини, по яких погано зимують бджоли. Тому гарної всім зимівлі і до нових зустрічей!